Учасниця трьох рівнів марафону. Результат, який вона досягла, це мінус двадцять три сантиметри по всьому тілу, мінус п'ять кілограм, зникло сечопідтікання, підвищилась лібідо, вирівнялося рівень плечей і зменшилися болі в попереку.
З задоволенням поділюся з вами своїми враженнями та результатами після проходження трьох рівнів марафону відновлення після пологів. Перше, що я хочу розповісти, це те, в якому стані я прийшла до Катерини. Тоді Ксенія була ще зовсім маленькою, я була зовсім розгубленою, мій стан після пологів був жахливий, тобто це мені було важко морально. Мені, я абсолютно не сприймала своє тіло, хоча до цього, до пологів, я завжди думала, що це така дурня, ну як же ж можна сприймати тіло, яке народило людину? Ну, тобто, ти таку річ грандіозну зробив, а сам там переживаєш, що щось не так, не так, як було. Ну, це взагалі мені здавалося, що це ма- треба мати якісь серйозні проблеми. А по факту я була саме в тому стані, в мене боліло все. Я банально навіть, коли, коли я під час сну лежала довго на одному боці, у мене страшенно болів таз, я не могла ні, ну, тобто там, які там собака мордою вниз собака. <laughs> От. А мені було дуже погано. А в мене було підтікання сечі, в мене було діагностоване опущення органів, це вже після огляду гінеколога, після пологового. Мій емоційний стан був жахливий. І, власне, я була в абсолютному розпачі, тому що мені хотілося бути гарною мамою для своєї доньки, хотілося бути прикладом, а я розуміла, що я можу бути чим завгодно, але тільки не прикладом. І я пішла спочатку на інший інтенсив від інших організаторів, на інший марафон, але там я здобула собі ще більше невпевненість в собі і ще гірший настрій. І, власне, на цьому той марафон закінчився. Потім я побачила рекламу Катерини. Був акцент на тому, що це відновлення після пологів. Я вирішила, що о, ну, мабуть, це те, що мені потрібно. І пішла на перший рівень. А, насправді, вже після першого рівня результати були просто шаленими. Перше, мене абсолютно повністю зникло підтікання. А по-друге, в мене реально все підтягнулося. Я розумію, що воно не повернулося до того стану, якого було, ну, було після пологів. Ксенія народила чотири кілограма. Пологи були природні. Тобто, так, без розривів, без розрізів, все було максимально, ну, макс, максимально добре, але все рівно, якби, ну, скажімо так, мої старання не пройшли просто так, не минули. Розуміла, що роботи є, роботи є багато. Мені дуже сподобався підхід, підхід на марафоні. Чому? Тому що немає тиску, немає якихось е, грубих обмежень, що от ти маєш сьогодні того, що іначе капець, ну підіймись там, ганчірка. Ні, це дуже м'яко, це дуже якось через підтримку, через розуміння, тому що Катерина сама мама двох діток. Ти розумієш, що відчуття, котрі переживає мама, їх зможе зрозуміти, зрозуміти тільки інша мама, тому що я не розуміла мам до того, як народила сама. Власне, оця атмосфера підтримки жіночності, вона так заряджала, що я щоранку реально чекала. Я, тобто я прокидалася, ми прокидалися ще до публікації перших вправ, і я чекала, Потім приходила о сьомій годині вже вправи на цей день, я брала Ксеню, ми йшли з нею на килимочок, вона там поруч щось з іграшками бавилась, а я займалася, це перетворилося на такий обов'язковий ранковий ритуал, який реально, ну, який прикрасив, по суті, моє материнство, тому що мені було, ну, перше, коли я відчула перші результати, коли зрозуміла, що я починаю, якби, повертатися до себе попередньої, це настільки окриляє, це настільки хочеться не зупинятися, настільки хочеться продовжувати. Я, коли на другому, третьому кур-, на другому е, курсі я пропустила тейпування, я сприйняла це, е, що це мені не підійде, не допоможе, це може, думаю, там у кого несерйозні проблеми зі спинами, я просто все своє життя, я, попри вагу, я займалася спортом, я була багато років в танцях, я займаюсь йо-, займалась йогою, е, і взагалі завжди була дуже активною людиною. І при цьому десять років я жила з жахливим болем у спині, тому що в мене дуже багато гриж е, в спині, тому що я людина активна. Е, на третьому курсі я вже думаю, ну ладно, спробую це тейпування, що там воно таке. От, і коли я, е, мені чоловік затейпував спину, я лягла спати, і на наступний ранок я просто гоцала по квартирі, тому що вперше за десять років я не відчувала болю в спині. Я робила е, сідничний місток, просто не могла зупинитися. Всі, всі рухи з прогином, прогинами назад, які мені раніше доставляли, ну, які раніше, власне, були болючими для мене, от всі ці рухи я просто повторювала, собака мордою вверх, боже, я не могла просто кобра, всі оці асани з йоги, я їх повторювала, бо мені було так класно, ну, тобто я не відчувала болю, я, я знаходжу, знаходилась в абсолютному комфорті, в абсолютній гармонії з тілом, і моє тіло робило те, власне, що я хочу, чого я не могла зробити вже багато років, а після пологів то взагалі. А, дуже класна програма з, також за рахунок того, що а, Діана дає класне меню. Ну, тобто меню, котре давала Діана, воно настільки смачне і швидко готується, і, ну, тобто воно швидке, воно зручне, воно е, класне. Мене чоловіку подобалось те, що я готую. Деякі рецепти взагалі просто у нас увійшли в, в улюблені просто в родині. Тобто тепер там на свята ми будемо готувати пасту за рецептом Діани, бо вона реально смачна дуже. І також подобались лекції по нутриціології, бо для багато речей для мене стали... Тобто я це десь щось знала, але це було не структуровано. І знов-таки через те, що це було не структуровано, мені здавалося, що це якась дурня, тому що та ні, треба, треба якісь шалені обмеження, треба страждати, я маю там щось долати страшне для того, щоб був результат. Ні, насправді результат може досягати з задоволенням, з посмішкою і без страждань, без болю, і без там, не знаю, корня селери на вечерю, ну, якщо ви його не любите.
Я сказала б так, що перший етап марафону – це от, власне, якесь, знаєте, відродження таке психоемоційне. Ну, тобто через тіло ми достукуємося до себе, отої, котра живе всередині нас жінка. Після другий, третій рівень – це вже якесь, знаєте, це розширення свого світогляду в плані того, що може моє тіло. Це наново знайомство з тілом, тому що я після пологів, наприклад, своє тіло майже не відчувала, якби в мене було таке враження, наче воно, ну, не моє, ну, це психологічне несприйняття просто було. За рахунок саме марафону я знову почала відчувати свою тілесність. Я почала відчувати знову, що я жінка. Я почала відчувати, якщо ми говоримо, що під час пологів народжується мама, ну, народжується мама і народжується дитина. Ота от жінка, котра була до народження мами, вона також лишається. От, і саме цей марафон – це такий свого роду місток до тієї жінки, то, щоб не втратити її, не розчинитися повністю от в, в стражданні. Жінка має страждати. Ні, жінка має насолоджуватися, жінка має цвісти, жінка має бути класним прикладом. Та немає насправді жінка нічого, але жінка може собі дозволити бути класним прикладом для своєї дитини, може собі дозволити бути щасливою, гармонійною і а, просто насолоджуватися материнством. Часто наші фізичні обмеження, принаймні в мене не було так, я боялась сміятися, там, тому що, власне, підтікання мене сильно бентежило. Я була абсолютно не готова морально до того, що на мене чекало після пологів. Абсолютно. Це було для мене як сніг на голову. І, власне, і, і я жила от в цьому стані шоку абсолютного саме до інтенсиву Катерини. Я сказала їй про те, що я дуже жалкую, що інтенсив має всього три рівні, тому що я хотіла б ще. Тому що я вважаю, що насправді от саме такого роду тренування, вони недовгі, вони, ну, тут тренування на день там це півгодинки, сорок хвилин. Але оці недовгі, нетривалі тренування, вони, але вони регулярні, і вони в класній атмосфері, і вони приємні, і це без надривів, без того, що там язик на плечі, і ти там з останніх сил щось робиш. Ні. Це абсолютно класно, гармонічне, приємне тренування саме на ті зони, які потрібні. Ти відчуваєш себе в тонусі, відчуваєш себе в силі, відчуваєш себе класною жінкою, яка може тепер щось, може тепер жити життя, відчуваєш себе мамою і дружиною щасливими. Це, як знаєте, цей марафон – це свого роду як спосіб життя, він змінює життя, тому що в мене, я дуже хотіла сформувати собі звичку щоранку займатися спортом, і завдяки марафону ця звичка була сформована. До дві тисячі чотирнадцятого року, до початку війни, я активно займалася танцями. У мене була своя е, невеличка студія, школа. І коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, я кинула танці, тому що я відчувала, що я не можу більше, не хотіла просто більше танцювати. Саме на марафоні Катерини я почала повертатися до танцювальних розминок. Я почала повертатися до цього відчуття ритму, до музичності, котра мені була притаманна. І це приємно, тому що це моя стихія. Я почала відчувати оце, знаєте, естетичне задоволення від, від того, яка я, навіть при тому, що я ще не така зовсім, як була до пологів, але все рівно Я почала купувати більш яскравий одяг. Знаєте, не мені не хотілося більше заховатися в сірості, в чорності. Мені захотілося... Я собі придбала сукню в їжаки, хожу в ній і, і куртку в морковки. Щасливо хожу. Тому я вважаю, що дійсно ці марафони – це дуже крутий комплексний підхід, комплексний підхід в роботі і з своїм моральним станом, і своїм фізичним станом, і над своїм харчуванням, що дуже важливо, особливо на Г В, тому що, ну, все-таки ми дуже багато чого віддаємо зараз наше тіло, йому потрібно поповнювати всі ці запаси, вітамінчики, оце все. Коли харчування складається, ну, я не хочу навіть згадувати, що я їла до марафону після пологів. Саме оце класне харчування від Діани, воно повернуло мене назад до розуміння того, як потрібно харчуватися. І зараз ми харчуємо чоловіком збалансовано, в мене вдома завжди є запас овочів, завжди є запас фруктів. Те, що раніше вдома, ну, не дуже слідкувала, щоб було, власне. Якщо я маю право радити, то я дуже раджу це пройти, спробувати ці рівні, спробувати відчути оцей прилив сил, відчути зміни в собі, котрі відбуваються. Особливо, коли змінюються, ну, коли підтягуються м'язи тазового дна, от, коли зникає опущення, котре, ну, реально, я вже думала, ну, тобто мені пропонували лазер, але я дуже сильно не хотіла. І зараз розумію, що лазер мені вже не потрібен. Просто за рахунок цього марафону. Та життя просто стало чудовим, воно гармонійне, воно щасливе. Я досі додаю вправи, котрим мене навчила Катерина в свою щоденну е- розминку, ранкову гімнастику, тому що вони класні, вони працюють, мені дуже подобається. Масажі я е- почала практикувати сухою щіткою, мені дуже подобається масаж, якому, власне, навчила Катерина. До цього в мене суха щітка висіла два роки у ванні на, на гачку, я на неї дивилась і не розуміла, що з нею робити. Тепер знаю. Е- тейпування взагалі я мовчу, це чарівна річ абсолютно. Тому так, інформації багато, він, марафон тривалий, але інформації настільки багато, що щодня дізнаєшся щось нове, щодня для себе щось розкриваєш. І при цьому вона побудована, структура марафону таким чином, що саме мама, котра на Г В, або, ну, неважливо, саме мама, котра маленька дитина, вона може собі дозволити викроїти оцей час на заняття. Це абсолютно реально. І при цьому це не якісь марафони, де кажуть, ну, для того, щоб схуднути, вам потрібно пройти двадцять тисяч кроків. Де час на це? Ну, немає часу. От. А тут, ну, тут абсолютно все реально. Реальні цілі, реальні досягнення, реальні люди. І що мені подобається, що це все дуже, дуже по-людськи, дуже з підтримкою і дуже а, щиро. Тому я дякую Катерині, дякую Діані, дякую всій команді. Це крутий experience. Я сподіваюся, що наступні проекти з Катериною, я, я обов'язково, я не сподіваюся, я знаю, що я обов'язково завітаю на наступні проекти Катерини, тому що це завжди якісні продукти, щирі, класні, жіночі і, мабуть, поки що для мене найкращі з усього, що я пробувала.